Команда наш девіз!
Ніколи не дізнаємось, чому так називаємось!
Ну і детальніше дізнатися про наші сьогоднішні змагання ми зможемо, коли надамо слово інструктору з фізкультури нашому Віталію Леонідовичу.
Отож, Джерельце, усім доброго дня ще раз. Змагання в нас будуть проходити в такому етапі: спортивні та також культурно-масові. Що це означає? Ви будете змагатися як і в силі, швидкості, спритності, також і в знаннях про олімпійські види спорту, про олімпійський рух нас на Україні та в світі. Першим видом змагання це будуть змагання з передачі естафети звістки про відкриття малих Олімпійських ігор в таборі «Джерельце». Для цих змагань запрошується загін номер 1, займає свою позицію.